Всім привіт! Приготуємо смачненькі, наче слоєні пиріжечки з тушеної капусти. Для цього ми беремо двісті мілілітрів борошна. Я взяла половину об'єму, бо в мене мало залишилось капусти. Солі за смаком трішечки і дві столові ложки олії. Це перетираємо в крихту, щоб вийшла така крихта. І поступово додаємо сімдесят мілілітрів води. І вимішуємо тісто. Я наголошую, що взяла половину об'єму. Якщо вам потрібно більше пиріжків, замішуйте вдвічі більше. Замішуємо тісто, якщо липне до рук, змазуємо руки олією і також килимок змазуємо олією. Розрізаємо на рівні частинки і розкочуємо найтонше, як найтонше. Форма не має значення, тому що ми будемо загортати як млинці. Всередину кладемо капусту і загортаємо ось так лялечкою. І так робимо з кожним шматочком тіста. Якщо у вас начинка закінчилась раніше, ніж тісто, подивіться в холодильнику, що ви маєте. Можливо, сир, можливо, фарш. Я вирішила з джемом робити. У мене один, один шматочок тіста залишився. І один пиріжечок у мене буде з джемом. Випікаю я також на силиконовому килимку, він точно не підведе, не пристає, змазую його, пиріжечки змазую яєчком збитим. Якщо ви тримаєте піст, то змазуйте або олією, або солодкою водичкою. І випікаю двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ви дивіться за потужності своєї духовки. І ось такі пиріжечки хрусткі ми отримаємо. Дуже класні, прості, на піст саме те. Спробуйте.
Mm-hmm.